У Запоріжжі другий день поспіль зносять пам`ятники радянським діячам. Напередодні прибрали монумент Орджонікідзе, сьогодні почали демонтаж шестиметрового Дзержинського. Подивитися на те, як руйнують залізного Фелікса, прийшов і його автор.
Демонтувати 17-тонний пам`ятник почали близько 8-ї ранку. Подивитись на це зібралися сотні запорожців. Заради такого студент Прохор навіть пожертвував лекцією, хоча юнак до пуття не знає, хто такий Фелікс Дзержинський.
Не знаю, что он сделал, вот, но говорят, что надо сносить.
Пенсіонерка Людмила Головченко зробила світлину пам`ятника на згадку.
Период становления советской власти он бездетность, бездомных детей всех это определил. Он сделал доброе дело.
А дехто в очікуванні демонтажу навіть приготував шампанське.
Как только хоть одну часть демонтируют. Ну вот ждем, когда головешку хотя бы снимут.
Пам`ятник Дзержинському встановили 35 років тому. Його автор Анатолій Масютка. Сьогодні він допомагає демонтувати своє творіння особисто, бо жодних креслень не збереглося.
Так и не найду, потому что они у меня уже рассыпались. Я на кальке это все делал, на бумаге, на карандашной. 36 лет она не лежит скоро. Она уже в труху превратилась. Это у меня такие чертежи были. Я чертил сюда, на стройку приносил, они строили, и я забирал себе. Конечно, чертежей нет уже давно.
На те, аби відділити погруддя, пішло майже 3 години. Решту пам`ятника обіцяють прибрати протягом 2 днів. Що встановлять замість фігури комуністичного діяча, ні громада, ні мерія поки не вирішили.
Далі існує ідея, вона поки що в вигляді ідеї і не більше. Пропозиція там спільна об'єднань ветеранів ato, членів родин загиблих наших бійців, встановлення тут пам'ятника загиблим.
У черзі на демонтаж найбільший в Україні пам`ятник Леніну, що стоїть у Запоріжжі. Із Запоріжжя Олег Притикін, Константин Грушко, События, канал «Україна».